Але є велика проблема – це закладання таких каменів в довгостроковому вимірі, таких каменів, які можна спотикатися. І це, зокрема, перше, що це буде активно використано Росією для всяких дезінформаційних кампаній, для вкидання про те, що... Ну, до речі, я читав ці пабліки енергетичні російські, я, ну, там вже це несеться, що...
Що дивіться, як крадуть, да?
Да, а Європа нічому не вчиться, а от, типу, так, так.
Кого ви підтримуєте?
І друге, це недовіра українського суспільства до енергетиків. От ти розумієш, що там пройде там два місяці, чи буде важка ситуація в енергосистемі, і новий міністр каже, ми там робимо все, що можемо, ремонтуємо, захищаємо.
Ну да, борги, тариф треба переглядати.
Так.
Ага.
От, от тут теж особливо це, так? Тобто, а ви тариф піднімали для Енергоатом, да, а тепер, тобто це, це, це жахлива історія з точки зору відношення суспільства, недовіри.
Красти мало не вистачає, да?
І я думаю, що ця от недовіра тільки вона зросте в майбутньому. Розумієш, там енергосектору і так непереливки, і так складно, а тут буде ще ця історія. Тобто у нас взагалі особливе відношення там, в суспільстві до тарифів, а тут ще й маєш таку от історію.